Мадмуазель співає блюз, це вже було. А от леді, яка співає крейзі блюз, це щось нове. Її ім'я чайна мозес. Вона дочка діді Бриджвотер, добре відомої шанувальникам джазу. Чайна Мозес, – 35-річна американська співачка, дарма що народжена в Лос-Анджелесі, аж ніяк не вважає себе американкою. Я француженка з американським паспортом. У мене американські акценти все таке, але я мешкаю в Париж, я справжня парижанка і дуже пишаюсь цим. Йоджаб із тюмейкпіполлафкрай Моя робота полягає в тому, щоб змушувати людей сміятись, плакати та розважатись. отож немає чого лякатись. Лише одного можна боятись. Що ви не зможете передати глядачам свою енергію, що вони не відчують її. Адюкетскердбанікескердавтофсон. До останнього моменту ви не маєте уяви, як аудиторія відреагує на ваш виступ. Як вона аплодуватиме, і чи взагалі аплодуватиме? Цього моменту я боюсь найбільше. Для когось іншого мати мамою джаз зірку можливо було б чомусь обтяжливим. Але для чайне Мозес мама є справжнім каталізатором її творчості. Моя мама ставила мене know. в ситуації, за яких I мені доводилось постійно зустрічатися з людьми. Всім цікавитись. And, um, I, Вона майже I що змушувала it, мене, і тепер я дуже радію з цього. You know... Вона називала <laughs> мене міні, я і я з задоволенням приймала це. Я схожа на неї з вигляду, але не голосом. моя мама дала мені поштовх до світу музики. Вона побачила у мені щось, я й не збагнув що саме, і я навіки вдячна їй за це. Альбом чайний мозис Crazy Blues саме надійшов у продаж.